Привіт! На зв'язку Руслан Кондратюк. Значить, в цьому відео розкажу, що по ринку я говорив тої неділі і що відбулося. Ну і відповідно, що я бачу на наступний ринок, на наступну цю неділю, що буде, як буде від... рухатися ціна по ринку з двадцять восьмого по перше січня вже дві тисячі шістнадцятого року. Тому, тому все-таки, все-таки фунт дивиться вгору, і дивиться вгору впевнено, і почав відбиватися, і почав тут тіні малювати. Тому фунт вверх з ціллю до сюди, з ціллю до сюди, тобто до рівня один п'ятдесят можна дивитися. Ось, промежуточна ціль ось тут може відбитися, але мало ймовірно. Тобто по фунту, по фунту бачу вверх до, одни, до рівня один п'ятдесят. Далі, євро-долар. Євро-долар. Отут також зона покупок сильна, зона покупок, і ціна від неї відбивається. Тому пріоритетно євро-долар вверх до, от до цього рівня один десять. Якщо ж ціна проб'є вниз і буде тако підійде сюди, буде відкри-, відбиватися від, так якби спочатку це було, був такий, від чого ціна відбивалася вгору, потім постане, перевернеться, стане відбиватися вниз, то похід сюди один нуль шість. Але більше пріоритет вгору. Дальше. Австралійський долар, американський долар. Значить, дивиться він вниз у нас. Дивиться він вниз у нас, може тако сюди ще зайти ціна. І дальше, дальше вниз, дальше вниз, ціллю до один, до нуль сімдесят. І всім улюблений американський долар, канадський долар. Є потенціал ходу ще в нього ось так сюди. Це є пунктів п'ятдесят, а далі, далі вниз пріоритет, далі вниз пріоритет. Дуже далеко він вже вгору заліз. З ціллю, значить, з ціллю, значить, от так сюди. один тридцять шість. один тридцять шість, отак. Значить, тільки що показував, що я прогнозував, як бачив ринок минулої неділі і що по факту вийшло зараз. Дивимося зараз. По фунту получився пробій, та як тут була сильна зона покупок, ціна повибивала, повикидала стопи, як дехто говорить. Ось, і далі пішла в сторону, е, та як і говорилося, вверх. Значить, цілі по, значить, по фунту, які? Тут, можливо, така є зона продаж, але вона слабенька, але може ціна відбитися від цієї, від цієї зони. Ось тут я її намалюю зараз.
Отак, намалюю її і піти вниз, так як був перебій цієї зони. Ось, перебій, скажімо так, ціна відкоректувалася, піти вниз. Але, а може підійти от сюди, ще раз протестувати, намалювати таку умовну голову і плечі, і ти піти вгору. Піти вгору, значить, з ціллю тут, ну, слабенька зона, з ціллю далі от сюди. Так як ми знаємо, що ринок ходить в флеті більше часу, то от можливий такий варіант. Більше, більше дивиться вгору, більше дивиться вгору, менше дивиться вниз. Тобто тут так, вгору це є шістдесят відсотків, вниз це є сорок відсотків, що піде. Далі по євро-долару. По євро-долару, так як і говорилося, ціна відбилася і пройшла, значить, від низа пройшла сто сорок пунктів. Дальше, дальше і ще, і ще є в неї, скажімо так, трохи потенціал вгору. Але якщо буде товктися і далі буде відбиватись, то потенціал вниз. Як бачимо, ціна зараз по євро-долару знаходиться от в такому широкому флеті. Тобто ось тут вигідно купляти, ось тут вигідно продавати. Далі австралійський долар, американський долар. Ну, австралійський долар, скажімо, не пішов так, як я бачив його, а він далі пішов до самого шпіля в зоні продаж, аж сам верх і почав відбиватися. Які варіанти розвитку подій по цій парі? Значить, все-таки вниз далі, от з ціллю до рівня нуль сімдесят один, або ж, якщо тут ціна буде далі товктись отак, то далі вгору до рівня нуль сімдесят три. І по канадцю всьому, всіма улюбленим, значить, канадець, так як і говорив, потовкся вниз вверху, потовкся, потовкся і відбився, і пішов на сто шістдесят пунктів вниз. Ось тут є його така ціль е, маленька, що він е, може відбитися чуть-чуть, але більше його ось тут ціль на рівні один тридцять чотири. Значить, якщо тобі сподобалось відео, став лайк, підписуйся на канал, пиши коментарі, буду відписувати по мірі можливості, будемо спілкуватися. На зв'язку, пока.